Виходить з південно-західної частини Сполучених Штатів.
Повідомляють про хвилю заворушень.
Усі навколо трьох штатів.
Влада стурбована.
Сер, ми знайшли.
Влада не має пояснень. Урядові агенції в цю мить опитують.
Потужний світловий хмар, що опустився з гори, з гори.
Джейн, хочеш дещо побачити?
Що з вами?
Ти погрожуєш мені, Тору, цією зброєю?
Що? Він такий страшний.
Звідки він взявся?
Ім'я?
Він сказав, що...
Тор?
Як на божевільного бездомного він досить накачаний.
Як ти потрапив у хмару?
То ти з'їв цілу пачку сніданків і досі голодний.
Питво смакує. Дайте ще!
М, Це піде на Фейсбук. Усміхнись.
Ваші предки казали, це магія. Для вас це наука, а у моєму світі це одне й те саме.
Хто ти такий, скажи?
Скоро дізнаєшся.
Хоч би не божевільний.
Ти клянешся боронити життя невинних і берегти мир?
Клянусь.
Я знищу їхній рід.
Ти не винищиш усю породу!
То вмри з ними.
Цього року
Це безневинні люди. Я не збираюся сьогодні гинути.
битва приходить на землю.
Я повернусь.
Тор.
Ти не знаєш, які сили вивільнять твої дії.
У три Д та два Д в окремих кінотеатрах двадцять восьмого квітня.